Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні було кілька хороших доповідей. Щойно керівник ГУР по деяких наших операціях, деталі не публічні. Як ми вчора і домовлялись з урядом, розпочалось перезавантаження АРМА. АРМА – це інституція, в якій активи на десятки мільярдів, і це російське майно, конфісковані активи, це активи підсанкційних осіб. Всі активи мають працювати максимально на оборону та на стійкість нашої держави. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко та міністр оборони України Денис Шмигаль виконали доручення щодо контрактів 18-24. Ми значно розширюємо коло людей, які можуть доєднатись до сил оборони. Це мотивовані люди, це молоді люди, і саме на технологічну передову, на використання дронів. 2 роки контракт. Всі бонуси контракту 18-24 дуже хороші виплати і повне навчання. Ну, як це і потрібно. Працювати будемо через бригади. Також урядовці розширили можливості для наших виробників зброї, наші можливості залучати кредити, щоб виробництва давали більше і більше продукту, більше і більше результату для наших сил оборони. І третє, вагоме. Продовжуємо працювати з партнерами щодо постачання зброї. Міністр доповів про комунікацію у форматі «Рамштайн». Ми зберегли цей формат. Я дуже вдячний всім нашим партнерам за його дієвість. Погодив також сьогодні основні принципи угод наших з Америкою. Україна, Сполучені Штати по зброї. Масштабні угоди, і я говорив про них з президентом Трампом, і я дуже-дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Це точно посилить обидві наші країни, а отже наших союзників, наших партнерів. Дуже цінуємо принципові кроки Америки для тиску на Росію заради миру. Саме зараз треба діяти, щоб примушувати Росію до миру. Так, Москва хоче воювати і далі. Але все питання у потенціалі. Все питання в ресурсах на війну, в грошах. Саме тому санкції корисні, саме тому тиск може спрацювати. Ми готуємо також зараз нові наші розмови та нові наші зустрічі з партнерами на різних рівнях. Мета одна – посилити позицію України та всіх, хто прагне миру. Ще кілька важливих речей. Доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Я хочу подякувати за протидію російським агентам та російським диверсантам. Є сильні результати. Кожен, хто обирає сторону окупанта, має відчути справедливу силу українського правопорядку.